Бойовики не дотримуються перемир'я. Лише цієї ночі бандити 15 разів обстрілювали позиції українських військових, повідомили у штабі антитерористичної операції. Гатили як зі стрілецької зброї, так і з гранатометів та навіть реактивних систем залпового вогню «Град», яке ще на початку березня терористи мали відвести від лінії фронту.
На Маріупольському напрямку за ніч тричі зі стрілецької зброї, гранатометів обстріляли селище Широкине.
У РНБО заявили, до будь-яких атак терористів на Маріуполь готові, і режим перемир'я не означає, що військові сидять, склавши руки. Приміром, батальйон «Азов» влаштував навчання. Бійці відпрацьовують маневри.
Перемирие нам не нравится. Как предыдущие два, оно закончится тем, что враг начнет наступать, накопит силы, сгруппируется удачно для себя, и ничего хорошего из этого не получится.
У тактичних навчаннях взяли участь 120 бійців. Комбат переконує, всі вони пройшли добрий вишкіл і готові протистояти агресору.
У нас качественный, профессиональный, подготовленный солдат и офицер. Украина, конечно, учится воевать. Если будут правильные шаги сделаны в плане командования, в плане мобилизации и подбора людей, то есть рядового состава, мы можем выиграть эту войну без проблем.
Напередодні ж у МВС заявили, Маріуполь нині одне з найбільш укріплених міст на лінії фронту. Тож якщо ворог спробує напасти, отримає гідну відсіч.